Мене звуть Олександр, прізвище Притула, я голова Федерації бойового мистецтва «Спас». І ми розкажемо вам, ми в гостях в Польщі на Дні української культури, на запрошення діаспори української в Польщі. І ми привезли, приїхали сюди із нашою делегацією, з нами наші артисти з Запоріжжя, наші друзі, народні майстри, співаки. І ми привезли в Польщу показати наше козацьке бойове мистецтво «Спас». Всі ви знаєте, що є ушу в Китаї, так? Карате в Японії, так? Дзюдо в Японії, джиу-джитсу. От у нас в Україні споконвіків була своя бойова традиція, своя боротьба, яка називалася «Спас». Версій назви «Спас» їх декілька. Ну, насамперед, «Спас» – те, те, що тебе спасає в бою. Якщо тебе колять ножем або стріляють, і ти вижив, ушов із лінії там атаки або сам переміг, то ти е, спасся сам. От спас звідси. Е, за нашим, друга версія, за нашим переказом, е, стародавнім українським, праукраїнським переказом, якому більше шести тисяч років, український народ жив від моря до моря з півночі на південь, від Дунаю до Дніпра та до Дону з заходу на схід. І були вони словом пов'язані, цей народ. І тому називалися слов'яни. Слово на, на давньослов'янській мові – це договір, угода про те, що ми будемо один одному допомагати. Тому ми називаємося братні народи. І польський народ, і український народ – це слов'яни, братній народ. І була у нас така боротьба, яка дозволяла захиститися від нападника, від загарбника. І була традиція, щоб як тільки хлопчик народжувався, він мусив стати, якщо в Польщі, то лицарем, якщо в Україні, то козаком. І козаком, козак це називався лицар. Е, Войсько Запорозьке, звідки ми, воно було представником в Україні Мальтійського ордена, лицарського мальтійського. Кожен козак звався лицар Мальтійського ордена. Довго розказувати, це величезна історія взагалі нашого українського народу. Ми, Всеукраїнська федерація і Міжнародна федерація, вже працюємо з дітьми і в Україні понад п'ять тисяч дітей тренуються нашим бойовим мистецтвом. Ми